У мене дівчина була дуже схожа на Петра Порошенко. Брати, слава Україні! Всім привіт! Привіт, привіт! Давайте наше знайомство розпочнемо з короткого жартику. Дуже короткий жартик. Е, знаєте, мені не подобається, що люди скорочують назви міст. Останнім часом це модно. Оце ось Ел Ей, Франик, Братислава. Я цього дійсно не розумію. Невже ось складно сказати повністю? Брати, слава Україні! <laughs> Так, е, мене звати Саша Чорний, і я жив та навчався в фізико-математичному ліцеї-інтернаті в місті Києві. І коли я говорю, що я навчався в інтернаті, люди собі уявляють якийсь дуже поганий район, там бродячі собаки, бомжі. У нас, ну, було зовсім не так. Район не був престижний, але нас так погано готували в їдальні, що ми коли бачили собаку на вулиці, ми такі «о!» і з'їли. А потім бомжі подивились, що сталося з собаками, і такі «так, <laughs> ми пішли портить якийсь інший район». Ну, нас дійсно дуже погано годували. Настільки погано, що уявіть собі, ми в двадцять першому сторіччі грали в карти на їжу. І хто програвав, на наступний день їв все, що давали в їдальні. І один хлопець нас, ну, дуже погано грав в карти, і він, ну, виходить, багато їв. І е, в один момент він просто перетворився на пса, ну а далі... Зато котлетки були потім, ну, те, що треба. Насправді я радий, що вчився в цьому ліцеї, нас дійсно класно навчали і фізиці, і математиці. Єдине, ну, інформатика була якась аж занадто прогресивна. Я думаю, що нас готували вже тоді, типу, у вісімнадцятому році до повномасштабного вторгнення. Тому що, ну, нас вчили писати код, який неможливо взламати. Ми писали код в зошитах, коротше. Він жодного разу ні в кого не спрацював. З іншого боку, жоден російський хакер його так і не взламав. <laughs> Не знаю, правда, чи пробували. <laughs> То таке. Але є в фізматі ще більший недолік, ніж інформатика для самих розумних. Це, коротше, ситуація, що в мене в класі було двадцять п'ять людей, з них двадцять хлопців, п'ять дівчат. Хто може порахувати, скільки це хлопців на одну дівчину? Швиденько. Е, ні, неправильно. Видно, що ви в фізмат-ліцеї не навчались. Все, ну, дивіться, з двадцяти хлопців тільки половина натуралів. Інші реально, ну, нормально з фізику шарять.
Ось я майже, ну, майже золоту медаль отримав. Майже. Е, трошки не вийшло, бо я все ж таки, ну, ненароком знайшов собі дівчину. Е, і тоді був, ну, ще, ще Зеленський не був президентом, і так сталося, що в мене дівчина була дуже схожа на Петра Порошенко. Але, але, на жаль, ну, у неї не було влади, у неї не було таких, да, бабок. Блін, та й ще Петро Олексійович покрасивіший, але характер, ну, реально дуже схожий був. Характером дійсно один в один. І знаєте, як казали древньогрецькі філософи, що ти є тим, що ти їсиш. Так ось, у моєї дівчини було два стани. Перший – це весела корівка, а другий – шалена бджілка. І ось шалена бджілка була, блін, в ліжку просто космос. Вона легенька, там пожужжала, там пожужжала. Ну реально кайфи. Тільки, ну, як тільки секс закінчується, вона починає тягти вулик в хату, а потім пародіює Ющенка. І це не дуже. А з веселою корівкою, навпаки, в побуті все чудово, все було так, як треба. В ліжку, блін, розказує анекдот, який вже по десять разів чув. А це було не дуже. І з цією дівчиною була дуже класна історія. Дійсно класна історія. Е, я йду по Києву. Е, ми тоді ще з нею навіть не спали. Я йду, вона мені дзвонить, каже: Любий, приїжджай. Я тобі покажу, що таке вечірній Київ. А я не те, що на вечірній Київ, я готовий на ранішній Козятин, після обідане Запоріжжя, вечірні Чернівці, мені похуй якому місцю присовувати. <laughs> Мені сімнадцять років. І я з усіх ніг мчу до своєї коханої. Дзвінив цей дзвіночок, і відкриває вона, дивлюсь, стоїть, ну, ося моя дівчина і її подруга. Я думаю, блін, ну, нормально. Я їхав на вечірній Київ, а в нас європейська солідарність на троїх. І тільки я це говорю, мені такий лівий хук, бам! Я падаю і думаю, ось в момент падіння мені приходить думка, який я дурень. Ну це ж логічно, Порошенко тусується з Кличком. Що ж я, дурак такий, не подумав. Від нокауту відходив чотири роки. Відійшов вже, коли жив в Празі. Вже довго жив в Чехії. І знаєте, ось я їхав в автобусі і згадав, що, блін, я коли в Чехію приїхав, я ці автобуси боготворив просто. Я такий, капець, воділа не слухає шансон, він приїжджає за розкладом, я можу стояти і дихати. Господи, як прекрасно. А через чотири роки ти сидиш в такому автобусі, і в тебе якась депресуха. Ти такий, блін, зараз прийде контрольор, у мене нема ніфіга їзденки, якась ніякого контенту, ну тупо скучно. І ти сидиш в навушниках, до тебе реально підходить контрольор, ти такий, бля. Так навушник знімаєш, і там київлянка, київлянка, київляночка, і контрольор такий, значить так, тисяча крон штраф, і на ляща. Бам. Я такий, ну блін, ляща за що? Він такий, ну хуйовий смак у музиці.
Ну, а як я йому поясню, що я просто поностальгірувати хотів? Ніяк. І оця ностальгія, вона часто накатує. Ось я в потяг заходжу, їдеш кудись потягом в Чехії, і ось завжди знаходиться якийсь мужик, який розкладає там курочка гриль, водочка, все нормально. І ти такий сидиш, думаєш біля нього, блін, як воняє. Причому не курка гриль, а мужик. <laughs> А потім ти розумієш, що через чотири роки ти той самий мужик, який в потязі воняє, з курочкою гриль сидить, блін, вагон, ресторан поруч, похуй, в мене своє. І оцей подстаканничок. <laughs> Просто заради кайфу. Але, знаєте, стосовно чешських лікарень, в мене не було жодних ілюзій взагалі. Я зразу поняв, хуйня. Я це зрозумів на практиці, в мене була температура сорок, якісь проблеми з диханням, дуже кашляв. Ну, реально, супер погано себе почував. Я приходжу в лікарню, там, по готовості, такий класно, швидка допомога, зараз швидко допоможуть, хуй. Ніхто мені швидко не допоміг. І виходить ця тітонька, вона каже, є якийсь ургентний випадок тут, а там сиділа ще черга сім людей десь. Я дивлюсь, ніхто руку не тягне, він такий, я, я ургентний випадок, мені дуже погано, в мене висока температура, я не можу її збити три дні. Вона така, но, то не ні ургентні. І просто, ну, тікає, і я дивлюсь, як сидить мужик там в кутку і шарфіком себе просто душить. <laughs> Я такий думаю, бля, логічно. Йому або стане дуже погано, і це буде ургентний випадок, або він помре, і йому буде плівать. На жаль, на жаль, він помер. Тому що я почав душити себе шарфіком, і в мене вийшло трошки краще, мені допомогли. Ось така штука. Ось лікарні мені в Чехії не подобається, і ще мені в Чехії не подобається, як українці ставляться до закарпатців. Хоча не тільки в Чехії, мені, в принципі, не подобається, як ставляться до закарпатців. Ну, може, чули, в них якась репутація підмочена трошки. <laughs> Я, ну, дійсно не розумію, чому. Дійсно не розумію. Ну, приїжджають тільки стройщики, стройщики, так це ж, ну, круто. Вони приїжджають сюди, тут тренуються просто. Повертаються до себе і там будують палаци. Ну, крута хата, все нормально. Знаєте, я вам по секрету скажу, величезний мій секрет, що якби я був дівчиною, я би реально шукав своїх хлопців закарпатців. Тому що, тому що, він, якщо він язиком може робити еврогарадичі, то ви тільки уявіть, що він зі мною зробить в ліжку. Це ж просто розрив шаблонів якийсь має статися. Але в мене є ще більше секрет, що я хоч і не дівчина, але все одно шукаю хлопця закарпатця. Єдине, що я, ну, не впевнений, що я йому потрібен, бо так вийшло, що в мене не розтягнута дупа. І не ясно, як ми будемо цигарки через кордон провозити.
То можуть бути якісь проблеми. Не впевнений, що я йому потрібен просто. Ось така справа. Е, і знаєте, я, ну, ну, мене, як ви бачите, дійсно, ну, болить оця тема що, щодо, типу, репутації закарпатців. І я придумав, ну, реально реформу. Я придумав е, реформу репутаційну для цілого регіону. Скажете, що не на часі, скажу все одно краще, ніж бруківку в Одесі перекладати двадцятий раз за рік. Ця хоч безкоштовна. Е, так ось, ми візьмемо дикий захід з Америки і зробимо дикий захід в Україні на Закарпатті. Дикий захід – охеренно продаючася штука. Оці ковбої, коротше, ковбой заходить в салун і починаються якісь пригоди. На Закарпатті немає ні ковбоїв, ні салунів. У нас буде вуйко заходить в сауну. <laughs> І далі щось має ставатися. Ну, і ось турист зайшов. І, ну, для того, щоб зробити дикий захід, потрібно не так багато речей. Що таке дикий захід? Це родео і кентрі. Все, музика і спорт. Замість е, родео у нас будуть е, стрибки на трампліні через паркан на кордоні. Національний вид спорту. Я навіть придумав систему рангів. Якщо ти стрибаєш, перестрибуєш і тащиш два блоки сигарет, перший юніорський. Нормально. Якщо ти стрибаєш, перестрибуєш, і в тебе десять блоків сигарет, кандидат в мастера. Молодець. А потім, якщо ти перестрибуєш, робиш сальтуху і на тобі ще два цигана висять на плечах, то це заявочка на чемпіона світу. Подумайте, рай на землі. Туристи приходять, щось контрабандірують, а всі весело. Балдеж. І ще потрібна культура, бо спорт – це класно, фізика – це завжди добре, але все ж таки будь, ну, потрібна якась культура. Зі співами не вийде, тому що кантрі англійською їх все роз... ну, їх всі розуміють просто вже. Вже нічого не треба. Е, ну, якщо будуть співати закарпатці, ну, ну, їх не зрозуміють просто. Тому я вибираю образотворче мистецтво. Я вже бачу ці, ну, екскурсії. Екскурсовод заводить, ну, туристів в музей, каже, подивіться на цей чудовий екземпляр. Цей румунський паспорт намалював Іван. Красавчик. Реально, блін. В, в, ну, величезний майстер. А це... Це ж жемчужина нашого музею. Це паспорт Угорщини на туалетному папері. Прикиньте про канала. Яка країна такі паспорти? <laughs> Ну, я взагалі думаю, що це було б, це було б чудово. І наостанок е, я можу вам прочитати віршик про життя в Чехії, якщо хочете. Дуже короткий.
Так, вірш треба, да? Оп, серйозно. Я хочу втікти в дрімучі ліси. Я втомився від щоденної празької краси. Мене задовбали страховка і віза, накурені казахи і ціна стриптиза. А у Житомирі весна. Дякую. Можливо, частина про казахів і стриптиз вам здається нелогічною, але якщо ви накуритесь з казахами, ви потім реально охренієте від того, скільки ви в стриптиз-клубі залишите. А на цьому у мене все. Дякую вам, ви чудова публіка.